Я Голобородько Наталія, мій спонсор Рязанова Наталія, вищестоящий спонсор це Світочка. Ну, ми працюємо і лікуємося. У мене дуже велика така проблема була, це тиск. Тиск, який мені дав око таке, що я не можу поки що з ним справитися, але працюю над цим. Ну і е, хочу сказати, от моя така парочка, любима моя парочка, якою я користуюся кожного дня. Тому що, е, користуючись, це іде вовчуга, е, це екстракт, і е, кордіцепс, таблеточки. Я їх приймаю, і я буду казати, я не можу сказати, що в мене сто двадцять на вісімдесят, ні, трошки більше, але вже в мене нема сто сімдесят, який я колись вже майже не відчувала. Зараз у мене набагато менше, сто сорок, сто тридцять вісім, буває сто сорок п'ять, но я молода, я дію, я працюю і я е, йду на найвищий рівень.
Умничка.